Лайк, підписка, колокольчик. Давай не так. А, подобайка, байка, байка. Всім доброго здоров'ячка. Хочу показати вам сьогодні, в чому різниця між чотирма модельками. В нас це одна серія. Чотири модельки самих популярних камер, які на даний час є в масовому сегменті, на два об'єктиви подібного типу. Тобто є верхня стаціонарна і нижня поворотна. Ось, вони в нас називаються модель S чотири, а далі вже відповідно дизайну S чотири A, S чотири B, S чотири C, S чотири I і так далі. Тобто це одна лінійка, внутрянка однакова, відрізняється лише там дизайн, те, що ви бачите, там колір пластику, сам форм-фактор корпусу, так, ось. Але при цьому технічно вони однакові і працюють на одному і тому самому додатку. Тому при виборі е, камер у нас в магазині CamON вибирайте та, яка вам більше подобається. Ось це, наприклад, моделька двадцять п'ятого року, вона з'явилася вже наприкінці літа. Ось, саме дизайн корпусу. Внутрянка, я ще раз наголошую, одна і та ж сама. Ось вона. Тут що помінялося, звичайно, дуже класний дизайн, мені дуже подобається. Ось така полусфера, а в цій полусфері сфера. Ось. І тут, що класно, тим, що верхній об'єктив можна повернути від руки і відрегулювати висоту. Ось, а не як в інших модельках, потрібно, якщо ви вже повісили і ви хочете, щоб о, стаціонарна камера знімала нижче, то вам потрібно її на кронштейні нахилити. Тобто щось підкласти під кронштейн, щоб відрегулювати висоту. То тут це вже якби набагато простіше. Ось. Тому так, звичайно, на дані камери від нашого магазину CamON надається гарантія в Україні від шести до дванадцяти місяців. Ось, і вони всі перевіреної якості, так як вони виготовляються на замовлення по контракту в одній з найбільших компаній у своїй провінції Китая. Ось, вона є одна з найбільших саме компаній, яка займається виготовленням камер відеоспостереження масового сегмента. Так, тому якби тут якість перевірена, і на цю перевірену якість ми, звичайно, можемо надавати гарантію і сервіс. А тому дані камери, як ви розумієте, виготовляються не на одному десятку фабрик. І так як це не одна компанія, то, звичайно, в кожної фабрики можуть бути різні, різна якість. Ось. А далі іще багато чого впливає на те, за скільки вона була замовлена на фабриці. Тому що Китай — це дуже розвинена країна технічного плану, і вони можуть вам поставити всередину будь-що.
Головне, заплати гроші. Тому в даному випадку ви можете бачити одну і ту ж саму камеру, але всередині вони будуть різні. Ви її купили там на двісті гривень дешевше, вдома повісили буквально зразу за вікном, а в будинку всередині стоїть роутер знову ж за вікном, ось буквально там в пару метрів, а вона у вас Wi-Fi не ловить. Ну, тому що ви зекономили і, звичайно, фабрика ж зекономила на виробництві даної камери відеоспостереження, щоб надати вам нижчу ціну. І, звичайно, я рекомендую, як і будь-яку, в принципі, техніку, купувати завжди з гарантійкою, бажано з сервісом в Україні, щоб в випадку чого ви могли її здати в ремонт, наприклад, і так далі. А тому здійснюйте покупки не тільки там, де вигідно, але й там, де надійно. А на цьому дякую вам за перегляд, бережіть себе і будьте здорові. І не забудьте натиснути лайк, підписочку, колокольчик і до наступних зустрічей у новому відео.